Всім привіт! Мене звати Аня, я учениця восьмого класу, і сьогодні я хочу показати, як виготовити електроскоп в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться металевий стрижень, тобто знежирений цвях, посудина у вигляді скляної банки, а також капронова кришка, яка дозволить зафіксувати даний пристрій. Основним індикатором буде дві смужки фольги, які ми будемо називати султанчиками. Вони під дією електризації будуть розходитися, оскільки на електроскопі має бути одноіменний заряд. Приступаємо до виготовлення. В кришці робимо отвір, в отвір вставляємо цвях, на кінець цвяха прикріплюємо наші султанчики і збираємо наш пристрій. Перевіримо наш електроскоп. Для цього нам потрібно наелектризувати гребінець. Як ми бачимо, султанчики розходяться, значить, наш електроскоп працює.